п'ятдесят п'ять років тому Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді відкрила свої двері для перших читачів. Наразі заклад святкує ювілей.
Тоді вона була міська юнацька бібліотека, а за, за цей час у нас пройшла така трансформація. Ми стали обласною бібліотекою, і ну, от на сьогодні ми обслуговуємо і опікуємось проблемами молоді, допомагаємо їм, їх, виконуємо їх побажання, створюємо їм тут гарну, цікаву атмосферу, намагаємось, щоб їм подобалось в бібліотеці.
Привітати колектив бібліотеки зібралися давні партнери, волонтери, учасники спільних проєктів та відвідувачі. У їхніх спогадах власна історія знайомства із бібліотекою.
Я ще виріс в той період, коли не в кожному домі був комп'ютер. І тоді якраз я відкрив цю бібліотеку для мене, вона мені дуже допомогла, тому що я міг пограти в ігри, я міг поспілкуватися з людьми онлайн, я міг подивитися якісь фільми, мультфільми, я міг якось навіть щось пограти. Це було дуже круто і дуже важливо для мене в певний період часу. Я закохався ось цю бібліотеку, почав в неї ходити на регулярній основі і буквально ось виріс разом з нею.
сто двадцять тисяч книжок зберігається на полицях стелажів обласної бібліотеки для молоді. Тут можна знайти сучасну художню літературу, енциклопедії, підручники, рідкісні тематичні збірки. Фонд, пояснюють бібліотекарі, постійно оновлюється, адже потрібно відповідати запитам та залишатися джерелом актуальних знань.
Молодь дуже цікавиться сучасними авторами, і дуже добре, що вони цікавляться саме українськими сучасними авторами. І така тенденція, що дуже часто беруть фентезі, містику і детективи. А якщо ці жанри поєднуються, то це взагалі бомба.
Мода на книжки повертається, діляться спостереженнями молоді люди. Розповідають, запах книжкових сторінок заспокоює, а читання відволікає. Навіть в сучасну діджитал-епоху не всі твори можна знайти в цифровому варіанті, а бібліотеки співпрацюють з видавництвами і ледь не першими отримують новинки.
Чи нюхали ви колись книжку? Ну це щось неймовірне. Коли ось треба понюхати. Коли ви, наприклад, читаєте на телефоні чи щось таке, ми дуже залежні від телефону і так. І будь-і книжка – це щось, що не відвлікає тебе, щось, що ти можеш повністю ем, поглинутись, те, що тебе повністю поглине в свій неймовірний світ. Плюс, ну це прикольно. От не знаю, всі сидять в телефоні, ти кажеш, ти в маршрутці з книжечки, такий солідний, такий класний, <laughs> розвиваєшся.
Наразі Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді – це не лише про книжки, а й про сучасні технології, простір для спілкування і розвитку. Тут проводять майстер-класи, розмовні клуби, тематичні зустрічі з письменниками та багато інших активностей. Бібліотека змінюється з часом, але залишається місцем освіти та саморозвитку.
Хочу побажати в ювілейний рік і завжди, не тільки в ювілейний рік, їм саме головне, щоб їхні зусилля, ті зерна, які вони сіють у душі молоді, дали гідні плоди, тому що ми будуємо Україну, яка була б патріотичною, читаючою, світлою і вільною.